Жіночі гумові шльопки мікс Aldi Німеччина, де одна пара вартує лише 150 гривень. В лоті в нас будуть представлені 16 пар, 2400 гривень вартує весь лот. Крута пропозиція, саме тому, що зараз у нас холодна пора року, а це означає, що почалась пора відвідування басейнів, бань, сань, лазень. Тому зверніть увагу на цей лот. По розмірам будуть вони різні. 38 і 39 буде в нас одна одиничка представлена, одна пара. 39-го у нас буде 5 пар, 40-го у нас буде представлено 6 пар і 41-го 4. Є як такі більш гумові, так і є такі з більш масивною підошвою, м'якенькі. Є як і в'єтнамочки у нас, так і звичайні шльопки представлені. Різні модельки взагалом, класний розмірний ряд представлений, антискользька підошва, навіть є ось такі пластикові. Тому ваш клієнт точно знайде те, що саме йому буде до душі, і ви зможете круто заробити. Ось такі є з брендовочкою Aldi, легенькі, класні, є м'якенькі, ось такі. Вони більш такої тряпчаного матеріалу. Ось так виглядають, дуже прикольно. І є ще в нас ось така моделька, вони прям вже такі тяжкі, більш масивні, це вже в якийсь Єгипет полетіти відпочивати. Класна така міцна підошва, 150 гривень, одна пара шльопок. Звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти будуть під цим відео, а також наш сайт залишається ось вам під відео цим, там всі наші актуальні пропозиції.